Всім привіт! Значить, у мене отакий генератор і переробляю його на магістральний газ. Ось. Підвів я сюди трубу, поставив кран. Труба, звичайна PE. От. Підключив його замість котла, зняв як карбюратор, і будемо ми ось сюди врізатися. Просверлив я дирочку, от карбюратор стягнув. Значить, так він виглядає. Бачите, з цієї сторони. От тут повітряна заслонка, так? От я хвилиночку. Ви бачите, вона ховається. Дирка, получається, між двома заслонками. От. Місця більше не було ніде. Я думав, що тут можна вистрелити, але я попаду тоді, бачите, попаду всередину в цю поплавкову камеру. А це неправильно. Так що я врізався ось тут. Зараз будемо нарізати різьбу. Врізався я 11 сверлом. Мені потрібно 12 різьбу нарізати. Наріжу зараз різьбу і будемо ось такий штуцер. Я його на епоксидну смолу приклею сюди, наглухо. Тут стоїть жикльор якийсь. Я сам не знаю, для чого він. От тут от рядом. Бачите, я його впиляв трошечки. От тут він стоїть. От. А зверху вже на нього сідає отакий купачок на цей жикльор. І пізніше оцей болтик холостого ходу, який сюди включиться, він сідає в цей пройом. Оцей. Так що будемо нарізати різьбу <clears throat> і приклеювати оцей штуцер.